Ребята, всім привіт! Сьогодні на розгляді підключення електродвигуна від пральної машинки автомат ранніх випусків. Ось такий двигун. Це асинхронний, асинхронний, безколекторний двигун, безщоточний, ну, хто не розуміє, що таке безколекторний. Асинхронний моторчик, получається, він йде на дві швидкості, цей моторчик. дві тисячі вісімсот п'ятдесят, це високі обороти. Оце вмикалось там на, на віджим. І триста обертів, це йде прання. Ну, розглянемо, як його підключати на високі оберти. Зазвичай я використовую такі мотори, виготовлені гріндерів, лущилок. Ну, саме хорошо підходять вони для виготовлення гріндерів. Якби вони е, надійні, не, не дивлячись, що тут, ви подумаєте, відкриті обмотки, там, ну, там все воно видувається, там іде крильчатка з одного боку і крильчатка з іншого боку. Воно все звідси здуває. Якщо тут трошки налипло, компресором продули, там раз в місяць, я думаю, можна продути. Тобто ж розглянемо, як, і, як його знайти виводи, щоб підключити в домашніх умовах. Ось так. Ось така фішечка на ньому була. п'ять виводів йде тут. Ну, фішечки бувають різні. Ось деякі в мене залишилися. Є ось ось такі фішки на сім виводів. На сім виводів це йде, ще ззаді прикручується ось такий таходатчик. Стоїть він, встановлюється тут ззаді. Цей, саме цей мотор, він без нього, але є двигуни. Ось так встановлюється воно, прикручується. Тут йде магнітик. Магнітик всередині. Магніт прикручується у сам ротор двигуна. І виходить, через блок управління зчитуються оберти для контролю тих чи інших робіт мотором. Віджим там, прання. Є ось такі фішки.
Як бачимо, тут також на сім виводів. Це така сама. Ось такі є фішки. Це на п'ять, це без таходатчика. Получається, просто виконання саме таке. На цьому двигуну було, була ось така фішечка. Дивимося кольори. Ну, це її вже, якби, так як провіряв його на, на роботоспособність двигун, я під'єднував, вже його запускав. Зараз вам покажу, як це зробити правильно. Так, дивіться, є у нас, наприклад, п'ять виводів. п'ять виводів. Або йде сім виводів. Ще два вивода від таходатчика. Від таходатчика відрізаємо, відкручуємо його, відкидаємо поки в сторону. Таходатчик тут не потрібен. У нас залишається п'ять виводів. п'ять виводів. Для цієї роботи по-любому понадобиться мультиметр. Самий простий для виміру опору. Не потрібно дорогий мультиметр. Ставимо його у відмітку Оми. Саме менша позначка двісті Ом, ось бачимо, да? двісті Ом. Фіксуємо мультиметр. Фіксуємо мультиметр, щоб зручно було бачити. Ось вам видно. І шукаємо два провода, де буде найменше, найменший опір. Беремо, наприклад, ось так. Ну, великий опір. В таких моторах цей опір не може такий бути великий. Тобі що свідчить великий опір? Вище там п'ятдесяти для таких двигунів. Це йде обмотка тихоходна, оця на триста обертів. Ось бачимо триста. Получається, кому потрібно, підключайтеся сюди. Ну, так якби нам потрібно знайти на максимальну потужність, тобі ж при дві тисячі вісімсот п'ятдесят видається чотириста п'ятдесят ватт. Ми шукаємо швидкісну цю обмотку. Потім шукаємо далі. Далі.
Ось взагалі вісімдесят. Бачимо, да? вісімдесят. вісімдесят. двадцять п'ять. двадцять п'ять. Ну, це вже менший опір. Но, виходить, це вже більш підходяще для нас. Беремо легенько так його змотуємо, щоб ми орієнтувались. Заміряємо між цими, де велика була. От, вісімдесят. Забираємо їх в сторону вже. Ми знайшли, що це йде обмотка ця тихоходна. Ось біла, білий кінець і червоний, де двадцять шість. Погано видно. Білий. Ось. Червоний. двадцять шість там і п'ять. Беремо білий і синій. Бачимо опір десять і сім Ом. Тобі ж білий і синій, це у нас буде робоча обмотка. У робочій обмотці завжди опір йде менший, так як получається січення провода йде більше і опір менший. Так, ось бачимо, біле і синє десять, біле і червоне двадцять шість, червоне і синє тридцять шість. Тобі ж беремо до білого і синього зразу під... Є в мене ну, кусочок провода для теста. Получається, підключаємо, змотуємо синє і біле. Це у нас робоча обмотка. Цих два, що йде низькооборотна, на низькі оберти обмотку, краще заізолювати, так як при рухові там виникає напруга, Щоб вони не закоротили. Беремо його, просто ізолюємо стрічкою ізоляційною. Ізолюємо. Я так, це не на постійно, чисто показати, що воно в процесі тесту ніде не коротнуло. Все, ми знаємо, що це, це нам не потрібно. У нас є ось робоча обмотка. Робоча. І виходить пускова обмотка. Пускова. Куди буде під'єднуватись конденсатор? Конденсатор. Ну, конденсатор тут ось чотирнадцять, да? Ну тут шістнадцять чотирнадцять. Я вже по-різному ставив. чотирнадцять, в принципі, теж запускаю все. Отлично. І щодо підключення конденсатора самого. Конденсатор підключаємо, знаходимо два цих вивода, де йде, буде більший опір. Ось бачимо двадцять шість, да? А ось бачимо синя і червоний провід тридцять п'ять. Ось де більший опір буде вже між робочою і виводом. Тут йде один вивод пускової обмотки, так як другий вивод всередині двигуна, там скручений, спаяний, тобі ж напрямок обертання тут змінити не можна, який тут вивод там скручений, так, таке буде обертання. Вже будемо відштовхуватися від двигуна, куди, з якої сторони нам його буде встановлювати, чи, чи догори валом, чи донизу, ну, щоб нам було правильне обертання. Дивлячись, на під які, під які пристрої ми будемо його підключати. Тобі ж зрозуміло, так? Ну, тут це йде три виходи, як на звичайному любому однофазному двигуну. Просто головне знайти, щоб сюди не підключити під ці, під ці тихоходні обмотки. Обмотки малої швидкості. Тобі ж я зараз не буду підключати тут. Так, понятно. Конденсатор. Зараз треба фішки. Ось так, конденсатор.
Я зараз включу, прокрутю рукою, він запуститься, цей двигун. З конденсатором вже якби все понятно. Конденсатор дивимося, якщо є бірочка. Ось бірочка. Наприклад, бірочка, да? Дивимося. Ось. шістнадцять. шістнадцять. Або чотирнадцять. Я чотирнадцять ставив. При чотирнадцяти трошки гірший запуск, але менше гріється з часом роботи. шістнадцять. Кращий запуск. Але там годинку другу, ну, вже починає, типу, треба давати остигати двигуну. чотирнадцять шістнадцять нормально, я, я їх би вже використав. Около двадцяти штук отаких моторчиків. Якби по підключці вже знаю, якби, що до чого, які їм конденсатори потрібні цим двигунам. Двигуни якби хороші, все. З обмотками я не знаю. У мене, скільки я їх, бо всі якби приходять беушні. Бувало, типу, нові, ну беушні просто в хорошому, дуже хорошому. Це не іржа ось, це йде просто типа лак. Зараз я покажу. Типа такий лак, якісь такі собі візерунки там. Він вимальовує цей лак. Так. Тут підключено, тут підключено. Пускову поки що ми не трогаємо. Беремо розеточку і підключаємо. Як бачимо, да? Ну, двигун доволі такий потужний. Якби чотириста п'ятдесят ватт. Прекрасно справляється зі своєю роботою. Тихенький. Ну, це такий шум йде, так як лопасті обдува з двох сторін. Оце йде такий шум. А так, двигун, ну, двигуни хороші. Хто має робити з таких двигунів щось, Якщо двигун не, не спалений, нічого, в хорошому стані. Корпус є розборний, ось на таких болтах довгих. Ну, він вважається типу розборний, тому що болти зняли і кришки підшипниками можна зняти, вибити підшипнички, поставити нові і це все скласти розборний. Є корпус без болтів. Получається, ця частина, бо ці частини вони завжди йдуть з алюмінія. Алюміній, бачимо, да? З обох сторін. Ось. Сам статор йде зверху така. Получається, лист металевий, циліндрично зроблений. Получається, де, де немає оцих болтів, вони типа вважаються нерозборні. Ну, воно все розбирається. Там в кінці так завальцовка йде в пару місцях. Тут виборка йде в алюмінії самому. Виборочка така. І тут завальцовка йде. Воно все відгинається викруточкою. Розбирається і назад завальцовується, якщо потрібно замінити підшипник. Ну, якби мотор нормальний, обмотки нормальні. Є тільки там підшипнику якась брак, гудить і так далі. Розвальцювали, і ще двигун буде ходити. Та й ходити. Вони ходять чудово. Кого такий двигун, наприклад, розібрали пральну машинку, вдома була стара пральна машинка. І в кого такі двигуни вже і, типу, з двома фішками, ну, так як проводка залишилась. Це йде від мотора, ось фішечка. Від мотора, да? Так вона кріпиться тут. Це вже йде проводка до блока управління. Можна цю фішку лишити. Десь може на рамці там. Вона буде тобі ж десь якась заміна підшипників чи ще щось. Фішку від'єднали і зняли двигун там. Якийсь замінити ремінець, ну мало що. Тут, тут уже дивимося, куди під'єднувати, так само прозвонюємо. Воно скрізь аналогічно у всіх таких двигунах. Прозвонюємо. Це, ста... Це йшло із таходатчиком, ось два червоних. Два червоних зараз. Ось цих крайніх два червоних тоненьких. Це на таходатчик йшло.
Ось. Тут вони виходили ось ці. Теж два червоних таких на таходатчик. Можна фішку залишити. Хто купив такий двигун там сам голий, без цих фішок, без проводок, то так підключати, купити там можна з'єднання в магазині чи фішку якусь. Ось так, ребята. Такий моторчик. Вони тихенькі, ці двигуни. І якби. Та й недорогі вони. Якщо пошукати, п'ятсот гривень за чотириста п'ятдесят ватний мотор. Тим більш двохшвидкісний, може комусь потрібно на малу швидкість. Також це все під'єднується на малу швидкість. Ось у нас два вільних кінця. Це робоча на, дивимося, це робоча йде на високі оберти, це робоча на низькі оберти. Низькі оберти не, не потрібно пускова, тому що низькі оберти воно само запускається без проблем. Десь мало хто що має робити, теж хорошо підходить такий мотор. Може ще кому якась інформація ще важлива по двигунах. По любих двигунах я можу вас проконсультувати. У мене є на каналі підключення трьохфазного двигуна з зірочкою, трикутником. Все, друзі, підписуємося, ставимо такі вподобайки, коментуємо.